Ну там почитайте сімнадцятий розділ від Івана. Бо Отче наш ви всі знаєте, але ви не розумієте, що там написано. Я вірю, що ви зрозумієте. Тих, кого Бог дав в руку Христову, вони будуть збережені. Адже ж Він нас полюбив перший, Він нас вибрав, Він нас поставив, Він нам дав все. Чи приймаєш ти, чи чуєш ти той слова Божі, який говорить, це син мій улюблений, його слухайте. Справді, коли це почути, страх находить. Я ж не слухаю Христа, бо я й не знаю, що Він говорить, я не знаю, що Він робить. Ісус каже, я роблю, дивлюсь на Отця, а я на кого дивлюсь? На попа з кадилом, на міртру, яка важить кілограм, а якщо туди напхати каміння, то вона до двох кілограмів. Він ходить, будемо казати, натягнув на вуха, ви бачили, на брови. Чому? Щоб вона не впала. Вони закривають ворота перед вами, ворота царства. Щоби там робити хлібопреломлення, ні. Вони штрикають цей хліб. А на кутах їхнього столу лежать мощі. Христос що, поклав мощі, знайшов, що Христос не міг знайти мощі Єлисея?